Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу. Умова задачі. У першому контейнері було дев'яносто кілограмів яблук, а у другому сімдесят п'ять кілограмів. Після того, як з першого контейнера взяли в три рази більше яблук, ніж з другого, у першому контейнері залишилося у два рази менше яблук, ніж у другому. Скільки кілограмів яблук узяли з першого контейнера? Для розв'язання такої задачі необхідно скласти рівняння. Тому нехай із першого контейнера взяли х кілограм яблук. За умовою, із першого контейнера взяли в три рази більше яблук, ніж з другого. Звідси можна сказати, що з другого контейнера взяли х поділити на три кілограм яблук. Після забирання у першому контейнері залишилось дев'яносто мінус х кілограм, а у другому сімдесят п'ять відняти х поділити на три. За умовою, у першому контейнері залишилося в два рази менше яблук, ніж у другому. Наше рівняння матиме вигляд. два помножити в дужках дев'яносто мінус х дорівнює сімдесят п'ять відняти х поділити на три. Приступаємо до розв'язку рівняння. Для цього зліва розкриємо дужки, а справа зведемо до спільного знаменника і отримаємо сто вісімдесят відняти два ікс перших дорівнює двісті двадцять п'ять відняти х і все це поділити на три. Помножимо ліву та праву частину на три. Наше рівняння набуде вигляду три помножити в дужках сто вісімдесят відняти два ікс дорівнює двісті двадцять п'ять відняти х. п'ятсот сорок відняти шість ікс дорівнює двісті двадцять п'ять відняти х. п'ятсот сорок відняти двісті двадцять п'ять дорівнює шість ікс відняти х. п'ять ікс дорівнює триста п'ятнадцять. Тепер поділимо ліву та праву частину на п'ять і отримаємо х дорівнює триста додати п'ятнадцять і все це поділити на п'ять. Дорівнює шістдесят плюс три і дорівнює шістдесят три кілограми яблук. Взяли з першого контейнера. Зробимо перевірку. Якщо з першого контейнера взяли шістдесят три кілограми яблук, тоді з другого шістдесят три поділити на три, що буде двадцять один кілограм яблук. Тепер дев'яносто відняти шістдесят три дорівнює двадцять сім, а сімдесят п'ять відняти двадцять один дорівнює п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири дорівнює двадцять сім помножити на два. Задача розв'язана вірно. На сьогодні все. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайки. Пишіть свої коментарі та не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.